Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні ми з вами поговоримо, як потрібно діяти, коли є потреба перерозгорнути локальну консоль з збереженням поточних налаштувань. Поїхали! Перед тим, як перерозгортати локальну консоль, давайте поговоримо про передумови. А саме для початку нам потрібно перейти до офіційної документації Bitdefender GravityZone. Ми знаємо, що Bitdefender GravityZone поставляється як віртуальний пристрій. В цій статті ми можемо отримати інформацію стосовно образів та гіпервізорів, сумісних з цими образами. Також в цій статті ми можемо отримати інформацію стосовно мінімальних системних вимог, які потрібні для нашої локальної консолі. Якщо ми будемо використовувати до двохсот п'ятдесяти кінцевих точок, то нам потрібні наступні мінімальні вимоги: вісім ві це пе у, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять гігабайтів пам'яті на жорсткому диску. Всі наявні посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви зможете знайти у описі до цього відео. Далі нам потрібно перейти на сайт Bitdefender та скачати, е, актуальний образ для обраного нами гіпервізору. Після того, як ми розгорнули консоль, ми вже можемо провести певні налаштування, а саме прописати мережеві налаштування такі самі, як були на попередній консолі, або прописати будь-які інші зручні для нас. Після проведення всіх налаштувань нам потрібно перейти до нашої локальної консолі. Внизу зліва знаходиться розділ з ліцензіями, і нам потрібно взяти ліцензію для того, щоб відв'язати від старої консолі та додати її до нової. Як це зробити? Вам потрібно перейти на сайт bitdefender крапка ю а. Далі вгорі ви бачите розділ «Контакти», і тут бачите наші контакти, саме пошту та номер телефону. Вам потрібно написати нам на пошту, описати вашу проблему та додати ліцензійний ключ, для того, щоб наші спеціалісти відв'язали його від старої консолі, щоб ви могли додати її до нової консолі. Зазвичай ця дія займає приблизно один-два дні.
Далі ми з вами поговоримо про таку проблему, коли ми вже розгорнули нову локальну консоль, відв'язали від старої ліцензійний ключ, додали до нової консолі, але через те, що ми змінили I P-адресу, наші кінцеві точки втратили зв'язок з нашою новою локальною консолью. Зараз ми поговоримо про це, як саме вирішити цю проблему. Є два варіанти, як це можна вирішити. Перший варіант – це видалення агента безпеки з кінцевої точки. Ми вручну з кожної кінцевої точки видаляємо агент безпеки і заново встановлюємо інсталяційний пакет, створюємо інсталяційний пакет та встановлюємо агент безпеки на кінцеві точки. Також є другий варіант, а саме це збірка логів та отримання X M L файлу з повного інсталяційного пакету. Ви надаєте ці файли нам, і ми можемо створити певний патч міграції, який потрібно запустити на кінцеві точки, і без видалення агенту безпеки вона переприв'яже кінцеву точку до нової, до нової I P-адреси нашої локальної консолі. Для створення патчу міграції нам потрібно буде зібрати логи з кінцевої точки, яка втратила зв'язок з нашою консолью. Ми це можемо зробити двома шляхами. Перший – це через розділ Network Troubleshooting, обрати кінцеву точку, далі обрати шлях, куди ми хочемо зберегти ці логи, та натиснути Gather Log. Після цього почнеться процес збирання логів. Коли логи будуть успішно зібрані, в консолі ми отримуємо інформацію, що логи зібрано. Це перший спосіб. Також є другий спосіб використання спеціального інструменту для збірки логів. Для цього нам потрібно перейти на сайт Bitdefender GravityZone, скачати Support Tool за цим посиланням, і далі нам потрібно відкрити цей файл. Знову ж таки, нам потрібно буде обрати папку, куди потрібно зберегти ці логи, та дочекати, поки логи будуть зібрано. Після того, як консоль закрилась, в папці ми можемо побачити наші логи. Далі нам потрібно перейти в новорозгорнуту локальну консоль, в розділ Network, інсталяційні пакети, обрати інсталяційний пакет та скачати саме повний інсталяційний пакет відповідно до розрядності нашої системи. Натискаємо «Скачати», зберігаємо та чекаємо, поки він повністю скачається.
Після того, як інсталяційний пакет скачався, відкриваємо архів і далі нам потрібно скопіювати X M L файл та додати до папки з нашими логами. Далі ці два файли будь-яким зручним для вас способом потрібно передати нашим інженерам для того, щоб вони могли створити патч міграції. А саме, знову ж таки, можете перейти на сайт bitdefender крапка ua, розділ «Контакти», тут побачите нашу пошту, куди ви можете написати, е, листа, що вам потрібна допомога створенням патчу міграції, і додати ці два файли. Наші інженери можуть надати вам посилання, куди ці файли потрібно завантажити. Ну або ви будь-яким зручним способом їх надасте. Зазвичай створення патчу міграції займає від одного до трьох діб. Після того, як патч міграції буде створено, наші інженери нададуть вам цей патч. Це буде звичайний екзе застосунок, який ви відкриєте на кінцевій точці, яка втратила зв'язок з вашою новою локальною консоллю. І після того, як цей файл буде запущено, кінцева точка знову, е, відновить з'єднання з локальною консоллю. І все буде працювати як раніше. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Гарного дня!